Вітаю, друзі! Якщо ви маєте мрію або бажання, то перш за все я вас хочу з цим привітати, адже ви маєте смак до життя. Нашим світом рухають бажання. Усі винаходи, досягнення людства, вони побудовані на основі бажань. А я нагадаю, мене звати Ольга Сорока, я коучиня, психологиня, маю великий досвід в міжнародній компанії в побудові процесів та команд. І сьогодні ми будемо говорити про те, як правильно формувати цілі. Недостатньо просто мати бажання, потрібно їх досягнути. А щоб їх досягнути, є певні правила, як формувати цілі, для того, щоб наш мозок зміг зрозуміти, як прокласти шлях до виконання нашої цілі. Багато людей відчувають страх та невизначеність на шляху до своєї мети, особливо коли мета глобальна і вона тягне за собою певні зміни в житті, в житті людей. Проте дослідження показали, що більше ніж у дев'яносто відсотків людей, і це в тому числі мої власні спостереження, не була правильно сформована мета. Тому, якщо людина не розуміє, до чого вона в результаті мусить прийти, звісно, що вона відчуває тривожність і страх. І тут ще додається такий момент, що сьогодні в просторі, в засобах масової інформації нам багато всього нав'язується, різних цінностей, і насправді іноді важко відрізнити, це ваше бажання, ваша мета, чи вона вам десь прийшла зовні із засобів масової інформації. Може бути внутрішній супротив саме тому, що ваша свідомість не розуміє, чи дійсно це справді те, до чого варто рухатися. І от якраз правильно побудована мета, вона дозволяє людині переконатися, що це її мета, що вона досяжна. І от саме коли ми правильно формуємо і визначаємо нашу мету, страх і невизначеність, вони знижуються. Тому помилкою буде починати якісь дії, не переконавшись, це ваша мета чи не ваша мета. Я сама перевіряла цей метод на практиці і перевіряла на своїх клієнтах, і є три перших основних кроки. Перше. Чого, де і коли ви хочете досягнути? Наприклад, я хочу працювати тим-то, у такій-то компанії або, наприклад, на себе.
Хочу отримувати е, таку-то винагороду, прям конкретно потрібно прописати суму, до, і хочу це все реалізувати до такої конкретної дати, або вказати якийсь період, місяць та рік. Друге. Дайте собі відповідь, на скільки відсотків ви можете впливати на реалізацію даної мети. Важливо, щоб це була саме ваша мета, саме для вас. Не, наприклад, я хочу, щоб мій син мене слухався, тому що ви не можете впливати, лише частково можете впливати на поведінку вашого сина, і тут було би коректно сказати так, я хочу налагодити відносини зі своїм сином. Чи можете ви на це впливати? Думаю, що так. Також приклад «я хочу, що, щоб в Україні був мир» – це також така мета, на яку ви об'єктивно не можете впливати, опосередковано лише. Тому мета мусить стосуватися саме вас, вашого бажання, вашої мрії. І важливо не, не виправдовуватися, наприклад, я там хочу досягти чогось на роботі, чи хочу знайти якусь роботу, і це не залежить від мене, я не можу на це впливати. Тут е, потрібно чесно собі відповісти, е, чому ви не готові, наприклад, взяти відповідальність за реалізацію цієї мети. І бажано, щоб оцей відсоток вашого впливу на реалізацію цього мету, ну він, чим ближче він наближався до ста відсотків, тим краще. І третє. Подумайте, які ресурси вам необхідні для реалізації вашої мети. Це, наприклад, якісь знання чи якісь навички, чи, можливо, вам потрібні якісь нові контакти, нове оточення, якась порада. Важливо розуміти, що вам потрібно щось буде зробити стосовно розкриття цих ресурсів. Наприклад, якщо вам недостатньо кваліфікації, то вам потрібно піти десь повчитися. Чи якщо у вас не, не вистачає коштів, то відкласти ці кошти для того, щоб піти вчитися. І практика показує, що коли люди вже визначилися по цим трьом пунктам, то їх впевненість у собі, вона збільшується, відповідно, є уже готовність робити перші кроки.
Звісно, кожна людина індивідуальна, зі своїми особливостями характера та темпераменту. Тому цілі визначаються, виходячи із індивідуальних особливостей людини. Проте дані три кроки допоможуть вам зрозуміти, наскільки ваша мета реалістична і наскільки вона ваша. За цими трьома кроками йде вже більш глибоке дослідження мети перед тим, як зробити перші кроки. Кому цікаво розібратися глибше, я запрошую до себе на індивідуальну консультацію. Посилання на запис через Google форму буде під цим відео. А я усім бажаю мріяти, бажати, будувати ваші плани та екологічно їх досягати.